Повідомте, будь ласка, а чому ви проти того, щоб ми розглядали справу в судовому засіданні?
Дивіться, ми не проти того. У нас є достатньо доказів. Згідно 251 статті, у нас є достатньо доказів для того, аби винести постанову.
Так, що нам каже КУпАП?
Та відповідати.
Що нам каже КУпАП? Ми маємо право скористатися правничою допомогою.
Звичайно,
Так, а чому ви обмежуєте?
Я вас не обмежую.
Дивіться, ми зараз знаходимося на трасі, да? Користуєтеся правничою допомогою. Як ми можемо зараз залучити експерта чи адвоката?
Ми зараз знаходимося в населеному пункті.
Як? В населеному пункті невідомому нам, ми з Житомира. Ми з Житомира, ми не з цього населеного пункту. Як ми можемо нею скористуватися? У зв'язку з тим, що?
Я вам повідомив, що у нас достатньо доказів.
Що ви повідомили? Це для вас достатньо доказів. Я вважаю ці докази некоректними.
Право оскаржити.
Ні, оскаржити я маю рішення суду першої інстанції або вашу постанову. Це окей. Я хочу спочатку розглянути все об'єктивно в суді першої інстанції. Я не хочу потім, понятно, де ми будемо оскаржувати. А зараз?
Мною прийнято рішення винести постанову за частиною першої статті 132.
Ну, ваше рішення є незаконним, ви знаєте це?
Ознайомлю вас з вашими правами згідно 268 статті Кодексу України про адмінправопорушення.
Ну.
Особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право знайомитись з матеріалами справи, давати пояснення, показання, заявляти клопотання, користуватись допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права.
О, а ну-ка. Да. Так.
15 днів на сплату. У разі несплати сума штрафу буде подвоєна. Пане водій, вам зрозумілі ваші права?
Так.
Які ви порушуєте зараз?
Оголошую розгляд справи завершено.
Ви порушуєте мої права.
Так ви порушили, да, ви порушили.
Ну,
На жаль, такий інцидент стався сьогодні з працівниками поліції. Звичайно, ми маємо намір подавати позовну заяву на них. Адже, звичайно, відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення, ми мали право перенести розгляд справи. Ми хотіли залучити адвоката, але наші права порушені. От як бути людям, які хочуть залучити адвоката, хочуть експерта залучити, перевірити справність цього пристрою, і чи дійсно наша машина була зафіксована на цьому пристрої. На жаль, працівники поліції відмовили в такому праві і не надали ним скористуватися.